Ну, і як завжди, Віка, коли приїжджає, каже, у тебе пустой холодильник. Та чого ж він пустий? Борщ зварила. А, я ще й крилишки сьогодні зробила. Все-таки зробила. Капусти натушила, повна морозилка. Ну, Віка є Віка. І сьогодні в нас огляд покупок. Ми гуляли на вулиці, а вона поїхала і зробила нам покупки. Значить, свіжина, комо сир кантрі, 50% жиру, значить, 576 грам там. Кілограм коштує 398 гривень 40 копійок. Так, і заплатила вона 229 гривень 48 копійок. І той пакет 30 копійок. Ну, це свіжина. Далі покупки були в АТБ. Тут чек. Отака простий. Каже, бабуля, витратила, ну, взагалом майже 2000. А що тут такого їсти? Ну, ось і будемо дивитися. Взяла вона яблука Red Prince першого гатунку, 660 грам по 69,95 на 46 гривень 17 копійок. Ну, яблука гарні. Ну, нашому малючкові. Ось такі. Я не знаю, чи я поміщусь, чи ні. Так, ну, пакет не показую, як завжди, 5,90, ціна незмінна. Взяла 5 пар рукавичок, своя лінія. Есочку взяла. Огляд закінчу і зроблю примірку. Каже, Віка взяла на свій страх і риск. Ну, я зазвичай ношу М-ку. Но зараз в оцій своїй лінії якась М-ка дуже здорова. Так, значить, що ми говоримо? По 24,90. Ну, це, мабуть, була акція. Ну, вона там розмовляє по телефону, тому не буду запитувати. А, да, була акція, ось виходить за одну 23 гривни 66 копійок. Загалом на 5 тих парах 6 гривень 20 копійок знижка. Так, паперовий рушник. Ось такий, ну і ми завжди його беремо. Такий хороший, не рветься, як серветочки. Значить, так, рушник коштує 47 гривень 90 копійок. Мабуть, теж акція. Далі молоко. Ось таке молоко. Дві пляшечки.
840 грам, ферма, 2,5% жиру. По 43 гривни 70 копійок, ну, була акція, і заплатила за одну пляшечку 41 гривну 52 копійки. На двох економія 4 гривни 36 копійок. Далі серветки вологі, антибактеріальні, коштують 32 гривни 60 копійок, мінус гривна 63 знижка АТБ, заплатила 30 гривень 97 копійок. Далі ковбаса. Можна і було обійтися без ковбаски, ну нічого. Ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, салямі болгарська, це дуже смачна. І оце паличка 103 гривни 13 копійок. Так. Зараз вам скажу, що там 352 грами, а кілограм коштує 292 гривни 99 копійок. Далі сир. Сир плавлений, я говорю намазка. Дві упаковочки по 64 гривни 30 копійок. Теж знижка. Заплатила за одну 61 гривну 9 копійок. На двох знижка 6 гривень 42 копійки. Так, пюре. Фруктове. Ой, Боже, ми шагаємо до бабулі. Ось таке пюре зараз. Отак, два. По 36,60. І знижка на двох 3,66 за... Да, на двох 3,66. Так, далі. Зайчка. Так, ще три пюре ось таких для малюку. По 29,90. Далі сметана. 15% жиру, просто наше. Так, скільки її? 300 грам, коштує 36 гривень 70 копійок. Без акції. Сметана без акції?
По акции.
По акції, а чого тут нема? Да, це по акції така, поняла.
Без акции полтинник.
Ага.
Ну, 40 с чем-то обычно полтинник.
Поняла. Угу.
Да. Розказуй далі мені. Так. Трішки посунемося. Ще пюре ось таке, 180 грам. Яблуко персик. Так, з 5 місяців можна давати. Так, коштує 23,30 і знижка гривну 16, заплатила Віка 22 гривни 14 копійок. Далі тампони. Так. 16 штук, 94,90, і знижка 4 гривни 74 копійки, заплатила 90 гривень 16 копійок. Хліб. Віка каже, ми беремо вже дорогий хліб, бездрожжевий. Так, хліб бездріжджевий. Атебовська випічка, да, 290 грам. Так, і коштує, зараз скажу, 36,90, а знижку дали, то 35 гривень 6 копійок, один оцей буханець. Ой, дороговато. Далі крем для рук бабулі взяла, бо в мене вже закінчився. Каже, бархатних ручок не було. Взяла отакий 50 мл, лісові ягоди, 44 гривни 80 копійок, знижка 2 гривни 24 копійки, заплатила 42 гривни 56 копійок. Кашу малюку, ось таку, 240 грам. Покладу отак. Молочна, мультизлакова, банан, манго, вівсяно-пшенична. Коштує 119 гривень 80 копійок, знижка 5 гривень 99 копійок. І заплатила 113 гривень 81 копійку. <laughs> Каже Віка, та це ж уже пляшечка пуста. Це для себе, поки їхала, взяла собі Кока-Колу і випила 250 мл. Я кажу, в чеку ж вона є. Так, 18 гривень 60 копійок. Далі. Так, пшеничку посунемо. Докторські фірмові сосиски, а їх не видно. Ось такі.
330 грам, м'ясна лавка, своя лінія, коштують 56 гривень 90 копійок. Далі нема місця, трішки посунулись. Томати коктейльні. Ви подивіться, що це за краса. Чи в мене такі виростуть? Я ж там їх посадила, дивіться. Але осипаються. Зараз іще викладу всю. Ну, що це за краса? Яка казала, 4 гілочки. Ой, дивіться. Отака. Ага, значить, оце звідси і випали. Оце тут падають. Ну, ладно. Ну, пакет біорозкладний гривна 20. А томати першого гатунку кілограм 484 грама по 119 гривень 95 копійок на 178 гривень 1 копійку. Ну і останні покупочки — це ось таке морозиво, дивіться. Я все викладати не буду. Взяла вона їх так, 8 штук по 21,50, 115 грам там. Ну, сказала, що акція. Далі морозиво стакан великан. 6 штук по 17 гривень 30 копійок. Фух, єлі розібралась. І оце в АТБ витратила 1622 гривни 83 копійки. Оце такий чек. Ну, оце всі покупочки, що Вікуля сьогодні зробила, а ми були вдома. Ну, і останнє обіцяла поміряти рукавички на камеру. Тому міряємо. <laughs> Дай Боже, щоб вони були. Так, це права.
Супер. О, те, що треба. А то ж були висячі, і вони швидко рвуться. Мені треба. О, дивіться. Те, що треба. Віка, я задоволена. Перчатки саме то. І ще й по акції.